Добрий день! Вас вітає учень одинадцятого класу Старовірівської сільської громади Старовірівського ліцею Амєлін Матвій. Шановні слухачі, хто ми без своєї мови? Чи може народ існувати, якщо втратить слово, пісню, казку? Іван Огієнко ще понад сто років тому наголошував: мова – це наша національна ознака, у мові наша культура, сутність нашої свідомості. І сьогодні, в умовах війни, ми відчуваємо правдивість цих слів особливо гостро. Друзі, мова – це не просто засіб спілкування, це код нашої історії, нашого болю і нашої радості. У ній пісні, які співали наші бабусі, казки, які передавалися з покоління в покоління, молитви, які звучали і звучать найтяжчі моменти. Мова – це пам'ять. І коли ми говоримо українською, ми продовжуємо життя нашої культури. Тарас Шевченко казав: ну що б здавалося слова, слова та голос, більш нічого, а серце б'ється, ожива, як їх почує. У часи, коли нашу мову намагалися знищити, вона виживала завдяки тим, хто не зрадив її. Вона звучала в підпіллі, в поезії, в серцях. І сьогодні, коли ми маємо змогу вільно говорити українською, це не просто право, це обов'язок перед тими, хто боровся за її існування. Панове, тож давайте плекати українську мову не лише в офіційних промовах, а в щоденному житті, у родині, на роботі, в соцмережах. Бо кожне українське слово – це крок до збереження нашої сутності. Мова сьогодні – це не лише культура, це наш духовний щит. Вона звучить у новинах, які пояснюють світові ситуацію на війні. Вона звучить у піснях, які піднімають бойовий дух. Давайте ж згадаємо пісню «Ой у лузі червона калина». Вона звучить у школах, навіть під час повітряних тривог, бо навчання рідною мовою є актом спротиву. Коли ми говоримо українською, ми будуємо Україну. Коли ми пишемо книги, знімаємо фільми, створюємо пісні українською, ми творимо культуру, яка переможе смерть і забуття. Тож українська мова – це наш світ, наша перспектива, наше завтра. Дорогі друзі, наші воїни боронять землю, а ми мусимо боронити слово. І разом це дає перемогу. Коли звучить українська мова, звучить серце України. Дякую за увагу.